Всім привіт! З вами знову Ольга Богданова. І ми продовжуємо працювати із Google технологіями. Сьогодні у нас другий урок. І на сьогоднішньому уроці ми розглянемо два питання. Що таке Google Диск і як з ним необхідно працювати. Для того, щоб розпочати роботу з Google Диском, нам необхідно увійти в Google і натиснути кнопку «Войти». Минулого разу ми завели обліковий запис на Валентину Іванову. Обираємо її, вводимо пароль для входу. І у верхньому правому куточку у нас є така от решіточка. Ми натискаємо на неї і входимо в диск. Коли ми війшли вперше на наш Google Диск, ми бачимо, що тут порожньо. Google Диск – це такий собі архів ваших файлів, доступ до якого ви можете отримати в будь-який момент. Головне, щоб було підключення до інтернету. Все відбувається так, як у звичайному комп'ютері. У Google Диску, як і в звичайному комп'ютері, є папочки, є файли, які зберігаються відповідно у папках. Тому, коли у вас пустий Google Диск, варто подумати про структуру вашого диску, про те, які файли будете ви там зберігати, для чого ви їх будете зберігати. Ну і, відповідно, на вашому диску повинен бути повний порядок. Тому я пропоную вам навчитися в першу чергу створювати папки. Для цього вам необхідно натиснути кнопку «Создать» або «Створити», яка знаходиться у лівій частині нашого вікна. І Google Диск нам пропонує варіанти створення об'єктів. Зараз ми почнемо із папки, тому ми натиснемо відповідно папку. Оскільки це у нас пробні уроки, тому пропоную вам назвати нашу першу папку «Навчання». І натискаємо кнопку «Создать» або кнопочку Enter. Ось, з'явилась наша перша папка, яка називається «Навчання». В цій папці ми зможемо розмістити будь-які файли, які нам необхідні будуть при подальшій роботі. Ну, папочку ми навчилися вже створювати. А тепер давайте навчимося, як завантажувати файли на Google Диск. Наприклад, я хочу перемістити деякі файли із мого комп'ютера власного на Google Диск. Для цього я відкриваю ось папочку, яку мені необхідно. Знову ж таки натискаю кнопку «Создать», «Загрузить файли».
І вибираю будь-який файл, який мене цікавить. Натискаю кнопку «Відкрити». Внизу у мене з'являється віконечко стану завантаження даного файлу. І ось бачимо, що цей файл уже завантажений. Інший спосіб завантаження файлів на Google Диск дуже простий. Для цього ми зменшуємо вікно нашого браузера і відкриваємо папочку, яка знаходиться на комп'ютері, в якому розміщається файл, який я хочу перемістити на Google Диск. І обираю даний файл і просто перетягую його. Ось ви бачите, знову ж таки, стан завантаження іншого файлу. Ось він з'явився, цей файл. От, тепер у мене на Google Дискі у папочці навчання є два файли. Це зображення. Ми можемо завантажувати будь-які файли. Google Диск дозволить нам переглянути зображення, текстовий документ, таблицю електронну і презентацію. Якщо ж ми завантажили інші файли, які не підтримуються Google Диском, такі файли ми зможемо завантажити тільки з Google Диска на комп'ютер і вже на комп'ютері безпосередньо при наявності програми, яка зможе переглянути даний файл, ми можемо переглянути файл і відкоригувати. Ну, з завантаженням ми розібралися. Тепер, які ще можливості нам зможе надати Google Диск? Google Диск дає нам можливість не просто завантажувати файли, а і створювати файли, користуючись відповідними програмами. Які переваги даної послуги? Переваги в тому, що нам зовсім не потрібні ліцензовані офісні програми, достатньо в інтернеті мати обліковий запис у Google, зайти в Google Диск, і ми можемо з вами створити або документ текстовий, або електронну таблицю, або презентацію. Більш того, ми можемо створити форми, можемо малюнки створювати і карти. Ось подивіться, скільки можливостей надає Google Диск для роботи. Як створити Google файли, ми з вами поговоримо на інших уроках. Сьогодні наша задача познайомитися оглядово з Google Диском, з його можливостями. Ще один важливий момент. Всі наші файли, які знаходяться на Google Диску, вони поки що доступні тільки власнику цього Google Диска. Якщо ж ви хочете, щоб ваші файли були доступні іншим користувачам, вам необхідно відкрити доступ до цих файлів.
Як це зробити? Для цього існує декілька способів. Перший спосіб: коли ви тільки завантажили файл і ви відразу ж знаєте, що необхідно відкрити до нього доступ, у вікні стану завантаження є кнопка настройки доступу. І натискаємо «Включити доступ по ссылке». Ось оце посилання буде посилання доступу до вашого файлу. Натискаємо кнопку «Готово». Другий варіант. Обираємо файл, до якого ми хочемо відкрити доступ. І на панелі інструментів, ось у верхній частині, у нас є ось така людина із плюсиком. Натискаємо, і з'являється знову вікно, в якому ми включаємо доступ до посилання і кнопочку «Готово». Ось тепер наші файли вже мають загальний доступ, тобто людина, яка буде мати посилання до цих файлів, вона зможе відкрити їх, переглянути, завантажити, тобто скористуватися вашими файлами. Після надання загального доступу до наших файлів ми не завжди можемо брати відразу ж наше посилання, іноді ми до цього звертаємося декілька разів або трохи згодом. Як же дізнатися посилання на даний файл? Для цього ми обираємо файл, який ми хочемо подивитися посилання, і натискаємо на такий значечок, який вказує на посилання. Ось посилання на наш файл. До речі, тут вказано вже, що будь-який користувач може знайти і переглянути даний файл. Можемо змінити доступ до даного файлу, виключити доступ по посиланню. От, виключить. Або можемо надати доступ навіть до редагування, а не до тільки перегляду. Так. Ми можемо переглянути файл, якщо натиснемо ось на таке око попереднього перегляду. Коли ми попередньо переглядуємо наш файл, ми можемо роздрукувати його, відкрити за допомогою іншої якоїсь програми. Ось нам Google Диск пропонує їх три. Ми можемо скачати даний файл, змінити доступ, ну і зробити деякі інші операції, а саме помітити, наприклад, як найкращий файл або особливий файл. Ми можемо перейменувати файл. Так, закриємо.
Ну, інші операції у нас ось тут також є от такі три точки. Ми можемо знову ж і тут відкрити за допомогою інших програм, перемістити в іншу папку навіть можемо, зробити помітку на даному файлі, тобто зробити його особливим, перейменувати, властивості якісь переглянути, копії можемо створити, можемо скачати. Так, ну, як і будь-який файл на нашому комп'ютері, ми можемо ще й видалити його, натискаючи на корзинку. Наші файли ми можемо розмістити декількома способами. Для цього ми натискаємо на таку решіточку у вигляді списку, або у вигляді сітки. Ми можемо відсортувати по алфавіту, наприклад. Для цього бажано розмістити у вигляді списку і натиснути на кнопку Z, сортувати, і по найменуванню, по даті зміни, по даті моїх змін і по даті перегляду. Також є деякі налаштування, ми їх не будемо переглядати. Що ще може надати нам Google Диск? У лівій частині є декілька додаткових кнопок, які дозволяють нам відсортувати наші файли. У розділі «Доступні мені» будуть знаходитися файли і папки, якими поділилися з вами інші користувачі. У розділі Google Фото ви можете завантажити фотографії, так, щоб було більш систематизовано на вашому диску. Google запропонував такий розділ, як Google Фото. У розділі «Недавні» ми побачимо файли, які були змінені нещодавно. Пам'ятаєте, так, якщо ми зробимо ось, наприклад, на файлі ось цьому поміточку, що це у нас особливий файл, так, то у розділі «Помічені» ми побачимо даний файл. Тобто всі важливі файли, якими ви користуєтеся дуже часто, можна помітити зірочкою, і вони автоматично переходять у помічені. Дуже часто користувачі видаляють інформацію, і для того, щоб забезпечити вас від випадкових видалень, існує розділ «Корзина». У корзину попадають всі файли, які ви будете видаляти. Ну, наприклад, давайте ось видалимо якийсь файл.
І відкриємо корзину, ми побачимо, що цей файл буде в корзині. Якщо ви впевнені на 100%, що даний файл вам тут не потрібний і він буде займати місце на вашому Google диску, то відповідно оберіть його і видаліть остаточно. Google знову запитує, чи дійсно ви хочете видалити цей файл. Так, удаліть. І тепер корзина у нас пуста. Google Диск у нас може розміщатися і на нашому комп'ютері. Для цього нам необхідно скачати диск для комп'ютера. Ось кнопочка у лівій частині. Так. Ось кнопочка «Скачать». Google запитує, для яких пристроїв ми будемо з вами скачувати Google Диск. Нам для комп'ютера треба, для ПК. Ставимо галочку, що ми умови всі будемо виконувати, приймаємо умови. Так. Обираємо, куди ми хочемо завантажити наш Google Диск. Ось внизу у мене є цей Google Диск. Він завантажився. І тепер я його запускаю. Дозволяю його встановити на свій комп'ютер. І після завантаження у пуску у вас з'явиться Google Диск на вашому комп'ютері, куди ви можете з легкістю переміщати всі ваші файли в звичний для вас спосіб роботи операційної системи, навіть коли у вас немає підключення до інтернету. Після того, як інтернет підключиться, автоматично ваші файли синхронізуються до Google диску, і вони будуть там вже знаходитися безпосередньо. Після того, як завантажився Google Диск на наш комп'ютер, з'являється повідомлення від Google, де він запитує адресу електронної пошти і пароль для того диска, з яким він буде працювати. Так, ось він нам розповідає, як правильно працювати із Google диском на нашому комп'ютері. Можете це все уважно перечитати. І тепер наш Google Диск знаходиться в кнопці «Пуск», всі програми, ось Google Drive. Так. Якщо ми хочемо переглянути, що знаходиться на нашому Google Диску, або завантажити туди файли, ми натискаємо Google Drive.
Ось папочка відкрилася нашого Google Диска. Бачимо, наша папка навчання, і в папці навчання у нас, відповідно, є відповідний файл. Давайте спробуємо перемістити файл із комп'ютера. Ось, наприклад, я хочу цей файл, який знаходиться у мене на комп'ютері, скопіювати на Google Диск. Ви бачите, що на самому файлі є такі дві синенькі стрілочки. Це означає, що відбувається синхронізація даного файлу. І як тільки стане ось така галочка, це означатиме, що даний файл уже завантажився на Google Диск. Якщо ми зайдемо на наш Google Диск, то ми побачимо, що даний файл вже тут існує, він уже завантажився. Як тільки отут стане галочка, це означатиме, що даний файл завантажився повністю, і ми його можемо використовувати уже із Google Диска. Наш Google Диск може розміщувати деяку кількість інформації, тому для того, щоб слідкувати, наскільки наш Google Диск наповнений, ми можемо переглянути інформацію, яка знаходиться у лівій нижній частині вікна Google Диска. Ось коли ми підведемо курсорчик, то ми побачимо, що зараз у мене завантажено 303 кБ із 15 ГБ. Тобто Google Диск мені надав місця на 15 ГБ. Проте ми повинні пам'ятати, що сюди входить і інформація, яка знаходиться на Google Диску, і інформація, яка знаходиться на нашій електронній скриньці в Gmail, і інформація, яка знаходиться у Google Фото. Тому, будь ласка, обережно із файлами, слідкуйте за вільним місцем вашого Google Диска. Бажано періодично чистити ваш Google Диск, щоб не було перевантаження його. Ну і саме головне, структуруйте вашу інформацію на Google Диску, тоді ви з легкістю знайдете будь-яку інформацію, яку ви там розмістили. Ну, а на сьогодні у нас все. Дякую, до побачення, до наступних зустрічей.